Слава Богу, дорога церква. Одного разу, знаєте, пройшов деякий час після того, коли я покаявся, і мені запропонували розказати моє свідчення. І я так, брати позвонили, сказали, розкажи своє свідчення там на служінні. І я сидів собі і думав, Боже, що ж мені розказувати? Якби, настільки все просто, виходять брати чи сестри, знаєте, хтось розказує, більшу половину свого життя просидів в тюрмі, хтось був наркоманом. Різні такі ситуації, знаєте, люди дуже в своєму житті багато пережили, і Бог спасав їх з таких ситуацій різних, з різних обставин. Дуже важке було життя. А я сижу і думаю, Боже, а в мене якось все так просто, знаєте, і Бог в той момент так до мого серця проговорив і сказав, а хіба це не є таке велике свідчення в твоєму житті, що ти в молодому віці знайшов мене, що ти, живучи в світі, частину свого життя в світі, не знаючи мене, ти не покалічив своє життя, що так просто ти пройшов оцей шлях до мене, і в твоєму житті не було таких обставин, про які ти зараз би жалів, що ти не втратив дуже багато свого часу на пусті речі, про які ти зараз дуже жалів би. І дійсно, знаєте, це так торкнулося мого серця, і я дуже вдячний Богу, що моє свідчення, воно є таке коротке і просте, що мені немає що розказувати. Знаєте, я народився в селі маленькому в Волинській області, і з самого раннього дитинства моя бабуся, вона водила мене в церкву, я ходив в недільну школу, і десь приблизно там, я не пам'ятаю, в старших класах я потихеньку почав якби, відходити від церкви, знаєте, оточення, друзі, і все якби, цей світ, він манить, знаєте, так хочеться попробувати, а як же живуть інші? Не все життя тільки що церква, і ходити в церкву і бути вдома. Хотілося попробувати, як же інші живуть. І я потихеньку, знаєте, відійшов так. Потім почалось навчання в технікумі, я їздив в технікум, пізніше навчання в університеті тут в Києві. От. І, знаєте, я оглядаюся зараз назад і дивлюся, як склалося життя моїх друзів, моїх знайомих, моїх одногрупників. Я так просто перед цим свідченням передумував і згадую. Дійсно, знаєте, багато хто порозвалювали сім'ї, Хтось сидить в тюрмі, хтось зараз гине в алкоголі, хтось в наркотиках, знаєте, з тих людей, з ким я виростав, з ким я жив. А я дивлюся, знаєте, я стою зараз перед вами, і Бог мене через оцей частинку мого життя, коли я жив якби, ну, без нього, мене так провів, я нічого не попробував з цього, знаєте, я в цих руках ніколи не тримав цигарку. Я за все своє життя, мабуть, ну, алкоголю, коли я, ну, не ходив в церкву, випив стільки, що для деяких людей це, ну, денна норма. Ну, я просто, ну, пробував, скажімо так, колись там. І я дуже вдячний Богу за те, що дійсно Він мене спас. Одного дня я просто проходив тут по цій вулиці і побачив християнську церкву. Ну, цей період, коли я не ходив в церкву, я так на Різдво і на Пасху, як то кажуть, приходив. От, ну, стабільно я не ходив, але, знаєте, весь цей час Бог мене беріг і завжди говорив до мого серця. І коли на моїй життєвій дорозі якби різні ситуації траплялися, і я поставав перед якимось вибором, то я, ну, завжди Бог, оце слово, яке було посіяне з дитинства, коли я ходив в недільну школу, це слово Боже, воно завжди якби берегло мене від того, щоб я зробив якийсь неправильний вчинок. І я просто проходив тут по вулиці, зайшов, запитався, а що це за церква? Мені сказали, що це Євангельська церква. Сказали, коли служіння, я прийшов, ну, я був студентом, навчався тут в університеті недалеко. Я прийшов, мабуть, неділі 3 чи 4 підряд, вийшов, покаявся, і вже, слава Богу, зараз минуло 7 років, як я в цій церкві. Бог благословив мене чудовою сім'єю, благословив дітками, знаєте, і дійсно я дуже і дуже вдячний Богу за те, що моє свідчення таке коротке, що нема що згадувати, нема про що жаліти. Якби. Жалію єдине, що все-таки тих декілька років я провів без Бога. І я радий за тих людей, які взагалі з самого дитинства вони з Богом і до кінця свого життя, що немає про що згадувати. Слава Богу, я дуже вдячний. І колись, коли я, ну, покаявся, і з братом Олексієм була перша бесіда, він мені каже: ти знаєш, сьогодні Бог спас не тільки твою душу, але й спас твоє життя. Ну, що життя, яке ти будеш мати на цій землі, воно спасене. Ти його проживеш зовсім по-іншому, аніж проживають люди, які не знають Бога. І я так задумався от перед свідченням і думаю, а насправді, напевно, Бог спас моє життя ще тоді, коли я пішов в недільну школу, коли я почув ці слова перші про Бога, коли це слово, воно, ну, проникло в моє серце. Я просто знаю, що наскільки Бог мене через це беріг. Я пам'ятаю ці всі ситуації, я знаю, що саме це слово, яке посіялось в недільній школі, Через нього так склалося моє життя. Через молитву бабусі моєї, через молитву церкви, яка молилася за нас, коли я там був в недільній школі. І я дуже вдячний Богу. І просто хотів би сказати, що для вас всіх, якщо у вас є діти, онуки, там, ну, ті люди, яких ви можете приводити в церкву, особливо дітки в недільну школу, приводьте їх. Можливо, так складеться життя, що вони не схочуть потім піти в церкву, але я знаю на особистому прикладі, що це слово, яке вони почують, воно завжди буде в їхньому серці. І рано чи пізно воно принесе плід, і вони покаються, як і свого часу покаявся я. Таке коротке свідчення. Я дуже, дуже, дуже вдячний Богу, що воно є таке коротке. Слава Богу.